Тема специфічна. Вона виникла несподівано. Ми не планували проведення прес-конференції в такому ракурсі, але обставини, які складаються, змушують нас зреагувати на ту інформаційну, інформаційну провокацію, яка була розповсюджена у засобах масової інформації тридцятого травня цього року. На жаль, її розповсюдила політик, народний депутат України Олександра Кужель. І, наприклад, в публікації однієї з засобів масової інформації, перша публікація «Кужель. Влада готує собі закрите спецкладовище» з відповідним коментарем. коментарем. Друга публікація «Янукович і міністри вирішили забезпечити собі місце на кладовищі». Реакція ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій в Афганістані, миротворців, ветеранів військової служби, правоохоронців, всіх захисників вітчизни від ворогів, зовнішніх і внутрішніх, у нас була відповідна. Це було обурення, це було абсолютно несприйняття тих фактів, які перекручені і викладені неправильно, недостовірно. Ми обурені тим, що питання наше створення національних військово-патріотичних символів держави, яким є Національне військово-меморіальне кладовище, Національний воїнський пантеон, питання формування бойових традицій нашої незалежної суверенної держави стає предметом політичних інсинуацій і політичних розборок між опозицією, владою чи будь-ще кимось, як всередині країни, так і на зовнішньому векторі. Цього допустити неможливо. Тому ми були вимушені терміново зреагувати і пояснити нашому українському народу і нашому всьому суспільству, що насправді є, що відповідає дійсності, а що не відповідає дійсності. Тому що, на жаль, станом на сьогоднішній день, починаючи з дві тисячі п'ятого року, у вас ця інформаційна довідка є, є різні дії і протидії.